Доброго дня! Сьогодні у нас фрезьє. Поки сезон полуниці, обов'язково спробуйте цей торт. Я даю рецепт не класичного фрезьє. У мене замість бісквіту женуаз буде джоконда. Замість ванільного смаку буде фісташка, а заварний крем буде більш вершковим. Детальний рецепт приготування бісквіту буде за посиланням під відео. Зараз тільки швиденько нагадаю процес. Білки збиваємо із сіллю до стоячих піків. Жовтки збиваємо із пшеничним борошном, цукровою пудрою до посвітлішання. Та якщо у вас потужний міксер, додавайте одразу і мигдалеве борошно. Яєчну масу перемішуємо із білками, додаємо мигдалеве борошно і перемішуємо лопаткою. Додаємо вершкове масло, швиденько перемішуємо лопаткою ретельно, але обережно. Духовку розігріваємо до 170 градусів, викладаємо тісто на деко, розрівнюємо і випікаємо хвилин 11-14 на режимі низ-верх без конвекції. Випікаємо до сухої зубочистки. Далі охолоджуємо бісквіт, вирізаємо необхідні форми і можемо приступати до приготування крему. Спочатку готуємо заварний крем. Молоко і вершки підігріваємо в сотейнику, обов'язково із товстим дном. До жовтків додаємо цукор, крохмаль, ванільну пасту або ванільний цукор і ретельно перемішуємо вінчиком або міксером до посвітлішання і повного об'єднання.
Молоко доводимо до кипіння, але не кип'ятим. І потихеньку виливаємо на жовтки, помішуючи ретельно вінчиком, так, щоб цукор розчинився відсотків на 70. І після цього повертаємо рідину на вогонь у сотейнику. Заварюємо крем. Потужність плитки нижче середньої. Заварюємо, постійно помішуючи вінчиком. Тут треба все робити швидко і уважно. Заварюємо до загустіння. Та не перегрівайте масу вище 80-82 градусів, інакше яйця перетворяться в омлет. В мене в цей раз крем заварився так швидко, що довелось все вимішувати вже не на вогні. Якщо з'явились грудочки, як у мене, не зупиняйтесь, а продовжуйте вимішувати. Але майте на увазі, якщо замість грудочок по крему пішли білі смужки, то ви перетримали температуру і яйця згорнулись в омлет. Перемішуємо до гладкої консистенції. Дивіться, дно мого сотейника абсолютно чисто, без підгорілих місць. Швиденько перекладаємо в крем в тарілку, накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник для охолодження до кімнатної температури. Тут так само важливо не переохолодити наш крем. Коли заварний крем охолоне, збиваємо вершкове масло кімнатної температури. Це температура не нижче 22-24 градусів, із фісташковою пастою або без неї, якщо робите ванільний торт. В мене процес збивання масла зайняв 3-4 хвилини на високих обертах міксера.
Коли все гарно збилось, оберти міксера ставимо на мінімум і частинами додаємо заварний крем. Тут вже просто перемішуємо, а не збиваємо, інакше крем може стати трохи рідким. Як тільки все об'єдналось, зупиняємось. За бажанням, якщо робите фісташковий крем, можете додати пару крапель зеленого барвника. Та я не додавала. І після збивання усіх інгредієнтів у нас виходить чудовий крем-муслін. Крем перекладаємо в кондитерський мішок і приступаємо до збирання торта. Крем в холодильник вже не ставимо. Одразу беремо сервірувальну тарілку, кільце, в якому будемо збирати, та ацетатну плівку. Якщо немає плівки, беріть пергамент для випікання або канцелярський файл і прокладіть ними борти. В мене кільце 16 см в діаметрі, та даного рецепту вистачить і на діаметр 18 см. Тортик буде просто трохи нижчим. На дно ставимо краплю крему і викладаємо перший бісквіт. І на бісквіт викладаємо вже попередньо помиту і просушену полуницю. Додатково, перед тим як поставити полуницю на бісквіт, я ще раз її протираю паперовим рушником. І викладаємо половинки, щільно притискаючи до бісквіту і краю із ацетатною плівкою. Викладайте ретельно, щільно і уважно. Від того, як викладете ягоди, буде залежати зовнішній вигляд готового торту. Обираючи полуницю, намагайтесь брати ягоди плюс-мінус однакового розміру. Далі кремом проходимо спочатку ось так між кожним з'єднанням полуничок і потім викладаємо шар крему на бісквіт, десь 1 см висотою, і розрівнюємо спатулою.
Тепер викладаємо цілі полунички, трохи втоплюючи їх у кремі. Зверху викладаємо обережно крем, розрівнюємо і викладаємо другий бісквіт. Обов'язково проконтролюйте, щоб верхній бісквіт лежав рівно. На бісквіт ще трохи крему, але це не обов'язково. Накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник на годин 8 мінімум. Крем для декору робимо безпосередньо перед використанням. Збиваємо холодний творожно-вершковий сир із цукровою пудрою до об'єднання. Додаємо холодні вершки і збиваємо на високих обертах до стабільності та не перезбити, щоб вершки не відшарувались. Як тільки крем став стабільним, зупиняйтесь. В даний крем можна додати фісташкову пасту, ванільну пасту, алкоголь або інший ароматизатор за бажанням. Виходьте із того, яким робите тортик за смаком. Тут чітких правил немає, все на ваш розсуд. Перекладаємо крем в кондитерський мішок із фігурною насадкою і можемо декорувати. Стабілізований торт дістаємо із холодильника і прикрашаємо. Декор може бути іншим, таким як, наприклад, верхівку можна залити желе, викласти гарненько полуницю, викласти шар марципану, як за класикою, або ваша версія. В мене ось такий варіант із вершковим кремом. Мені дуже подобаються такі смужки крему. Викладаємо трохи полуниці і прикрашаємо м'ятою.
Далі знімаємо кільцем ацетатну плівку, і ось така краса виходить у нас в результаті. Тепер розказую, як робити не треба. Обов'язково після зборки дайте торту стабілізуватись в холодильнику, інакше буде ось така каша. Це торт після 2 годин в холодильнику. Смачно та не дуже красиво. Та повертаємось до гарно стабілізованого торту. Робимо розріз і отримуємо чудовий і апетитний шматочок стабільного торту. І якщо пощастить з першого разу, то і розріз буде із красивою полуничкою. А я вам бажаю гарних і стабільних тортів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.